Сьогодні в М В С вшановували героїв АТО. Державні і відомчі нагороди, спеціальні звання та службові квартири вручав очільник М В С Арсен Аваков понад шістдесяти бійцям.
Мы встречаемся в важный день для страны, день, в котором год назад начались изменения и начались испытания. В этих испытаниях нам выпало немало, и каждый из вас, всех, кто приглашен, всех, кто сегодня получает звания, державные нагороды, министерские нагороды, все эти люди достойны.
Присутні хвилиною мовчання згадали тих товаришів, які не повернулися з війни. Рідним загиблих бійців міністр вручив державні нагороди посмертно. Вдова Сергія Подворного, так званого сімнадцятого бійця батальйону «Київ-два», і досі пам'ятає той день, як чоловік пішов захищати країну.
Он просто сказал: "Лиль, я поехал". Я говорю: "Куда?" Я поехал на Майдан, я не могу по-другому. Я не могу. И все, говорит, я к Новому году, наверное, вернусь. <laughs> Потом сказал: "Нет, без меня там, мне нужно быть там, я должен быть рядом со своими ребятами".
Всі вони з різних батальйонів, проте їх об'єднує головне – вірність батьківщині та присязі.
І дуже важливо, щоб появилось ціле покоління героїв, про яких будуть писати книжки, про яких будуть знімати фільми колись і десь. Ми співали пісні, хтось про козаччину, хтось про УПА. Ви і є сьогодні тими героями, які формують не просто майбутнє України, які формують історію України.
Повагу до героїв прийшли висловити і діти. Вони разом з бійцями заспівали гімн України. Сотні небайдужих хмельничан приїхали на центральну площу міста. Кожен із прагненням побачити своїх рідних, товаришів та земляків.
Зустрічаємо наших е, е, солдатів, які служать в АТО. Душа болить за них.
Чоловіка зустрічаємо. Чоловіка? Так. Чоловіка, батька, зятя.
Що хлопці захищають нашу батьківщину. Тому я вважаю, що їх треба зустріти з гідністю.
З такими щирими словами хлібом і сіллю героїв АТО вітали на Хмельниччині. тридцять військовослужбовців Нацгвардії два місяці боронили спокій на буремному сході. А тепер вони повернулися додому.
Зустріти свого чоловіка та батька трьох дітей прийшла хмельничанка Олеся. Каже, Сергій після ротації удруге поїхав на схід.
Ну а хто? Якщо всі будуть сидіти по домам, всі будуть сидіти в квартирах, ну що, ну прийдуть завтра додому і що? І скажуть вийти. Да, скажуть вийти разом з тими всіма дітьми, скільки б їх не було, троє, п'ятеро. Вийти і куди йти, що робити далі. Тому я вважаю, що вони роблять гарну справу, побільше б таких.
Пишається своїм зятем-патріотом хмельничанин Григорій Школьняк. Чоловік каже, сам би став у ряди добровольців, от тільки роки вже не ті.
Я теж би поїхав, але мене ніхто туди не бере. Вони патріоти своєї України. Я радий, що він так, що в мене такий зять.
Така щира зустріч неабияк розчулила бійців. Обнімаючи рідних, вони вкотре розуміли, заради кого боронили рідну землю. На Кіровоградщині чоловік удома організував склад арсеналу вибухівки та боєприпасів. Міліціонерів запевняє, збирав воєнну колекцію для себе.
Надійшла оперативна інформація про те, що один із жителів міста Новоукраїнка в своєму домоволодінні зберігає вибухівку. В ході проведення санкціонованого обшуку було виявлено значну кількість вибухівки, боєприпасів та дві гранати.
Правоохоронці вилучили понад кілограм тротилу, більше пів кілограма пластиду, сигнальні міни, а також чималу кількість набоїв та детонаторів. Вилучені предмети направлено на експертизу.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до семи років.
Наразі правоохоронці з'ясовують, звідки чоловік взяв стільки боєприпасів та для чого їх хотів використати.